Є отакі замечательні автомобілі, їздить їх багато, багато хто їх хоче собі купити, а хочуть купити за рахунок того, що доволі таки гарно себе цей автомобіль показує по надійності. Тобто даний екземпляр у нас 4,5 дизель, приїхав він на вже стандартні роботи для таких років автомобіля. Саме у нас є питання по проводці, тому що можна подивитися, як виглядає рама, задня частина. В принципі, оце, напевно, єдиний такий мінус старих цих Toyota, тому що надійність, да, комфорт, да, питань немає, все якісно, все важко вбивається, окрім кузова. То у нас тут погнили провода на парктроніки, тобто займаємось зараз відновленням, щоб воно все працювало. Це якраз поки зняли, показали людині, як воно все там, начебто ззовні гарний автомобіль, але от такі моменти бувають. Тому там, хто дивиться собі такий автомобіль, обов'язково перевіряємо раму, тому що можна потім встрягти з цим всім ділом. У кого поки ще жива, раджу робити якусь профілактичну антикорозійну обробку, тому що дійсно на таких автомобілях рама є невід'ємною частиною, по-перше, безпеки автомобіля, а по-друге, її переоформлення потім в МРЕО. Якщо щось станеться, тому з гнилою рамою сильно там нічого не зробиш, можуть бути питання. Самі розповсюджені, те, що у нас приїжджає, це 4,5 дизель, доволі такі надійні мотори, можуть преодолеть обмітку в півмільйона пробігу, і причому на рідних агрегатах майже всіх, ну крім, понятно, там ходової частини. По обслуговуванню автомобіль недорогий для такого великого бігемота. Вартість його обслуговування, навіть якщо ми беремо в порівняння, от, наприклад, ми візьмемо там, нехай це буде щось із такого похоже по японцям, нехай буде той самий Nissan Patrol або Infiniti QX56, то реально Land Cruiser обслуговувати дешевше. Якщо ми беремо там варіанти з чимось із Європи, з тими ж самими якимось там BMW, Mercedes, то також Toyota Land Cruiser буде обслуговувати дешевше, якщо ми беремо на технічну частину, ходову, де є плюс за рахунок того, що там особо нема, то є електрики, електроніки, особо не парить мозок. Да, тут просто людина вирішила підзаморочитися, відновити, щоб працював парктронік, тому да. Зробимо зараз, переложимо нову косу, відновимо все, що там те, що там поокислювалось, тому що давно вже парктронік не працював, і буде вона їздити далі. Є ще такі варіанти на моторах 4.6 бензин, да, вони також є, але все-таки дизель, не знаю, дизель чомусь от більше заходить на таких ландкрузерах, тому якось більше все-таки на обслуговування їх дизельних. Навіть зараз ці автомобілі ціняться, навіть зараз можна знайти варіант живого. Да, звісно, ціна іноді кусається, тому що як і прадіки, як і Land Cruiser, як і Toyota Camry, все воно в ціні мало падає, тому що дійсно воно якось завоювало популярність надійних автомобілів. Тому да, варіанти неплохі, варіанти живі є, але дуже уважно перевіряти, тому що, по-перше, пробіги на них дуже великі, тому що цей автомобіль беруть не для того, щоб там якісь колотити панти, а все-таки його беруть іменно як робочий автомобіль. Ну і по-друге, от стан кузова, тому що зовні конфетка, а от всередині конфетки може бути, звісно, заподляночка. Всім гарного дня, слідкуйте за своїми автомобілями вчасно, вчасно, і буде все гаразд.